Доброго ранку, дорогі брати і сестри! В цю благословенну суботу, третього серпня, читаємо тринадцяту главу Євангелія від Матвія, вірші з сорок четвертого по п'ятдесят четвертий. Паки подобно есть Царствие Небесное сокровищу, сокровенну на селе, еже обрет человек скры, и от радости его идет, и вся елика имать продает и купует село то. Паки подобно есть Царствие Небесное человеку-купцу, ищущу добрых бисерей, иже обрет един многоценен бисер, шед продаде вся, елика имяше, и купи его. Паки подобно есть Царствие Небесное неводу, ввержену в море и от всякого рода собравшу, иже егда исполнися, извлекоша и на край, и седши избраша добрыя в сосуды, а злыя извергоша вон. Тако будет в скончание века, изыдут ангели и отлучат злыя от среды праведных, и ввергут их в пещь огненную, ту будет плач и скрежет зубом. Глагола им Иисус: разуместе ли сия вся? Глаголаша ему: Ей, Господи. Он же рече им: Сего ради всяк книжник, научився Царствию Небесному, подобен есть человеку домовиту, иже износит от сокровища своего новое и ветхое. И бысть, егда сконча Иисус притчи сия, прейде оттуду, и, пришед во отечествие свое, учаше их на сонмищи их, яко дивитися им и глаголати: откуду сему премудрость сия и силы? Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перел добрих, а як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Подібне ще Царство Небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли він наповниться, тягнуть на берег його і, сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають.
Так буде й наприкінці віку. Анголи повиходять і вилучать злих з-поміж праведних, і їх повкидають до печі огненої, буде там плач і скрегіт зубів. Чи ви зрозуміли це все? Так, відказали йому. І він їм сказав: тому кожен книжник, що навчений про Царство Небесне, подібний до того господаря, що з скарбниці своєї виносить нове та старе. І сталося, як скінчив Ісус притчі оці, Він звідти пішов. І прийшов він до своєї батьківщини і навчав їх у їхній синагозі, так що стали вони дивуватися й питати, звідки в нього ця мудрість та сили чудодійні. Євангеліє від Матвія, глава дев'ята, вірші з вісімнадцятого по двадцять шостий. Сия ему глаголющу к ним, се князь некий пришед кланяшися ему глаголя, яко тщи моя ныне умре, но пришед возложи на ню руку твою и оживет. И восстав Иисус по нем иде и ученицы его. И се жена кровоточива дванадесяти лет, приступивши созади, прикоснуся воскрилию ризы его, глаголаша бо в себе, аще токмо прикоснуся ризе его, спасена буду. Иисус же, обращся и видев ю, рече: дерзай, тщи, вера твоя спасе тя. И спасена бысть жена от часа того. И пришед Иисус в дом княж, и видев сопцы и народ молвящ, глагола им: Отидите, не умре бо девица, но спит. И лугахуся ему. Егда же изгнан бысть народ, вшед ять ю за руку, и воста девица. И изыде весть сия по всей земли той. Коли він говорив це до них, підійшов ось один із старших, уклонився йому та й говорить: «Дочка моя хвилі цієї померла, та прийди, поклади свою руку на неї, і вона оживе». І підвівся Ісус, і пішов услід за ним, також учні його. І ото одна жінка, що дванадцять літ хворою на кровотечу була, приступила ззаду і доторкнулась до краю одежі його, бо вона говорила про себе: коли хоч доторкнуся одежі його, то одужаю. Ісус, обернувшись, побачив її та й сказав: «Будь бадьорою, дочко, твоя віра спасла тебе». І одужала жінка з тієї години.
А Ісус, як прибув до господи старшого і вздрів дударів та юрбу голосільників, то сказав: «Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить». І насміхалися з нього. А коли народ випроваджено, він увійшов, узяв за руку її, і дівчина встала. І вістка про це розійшлася по всій тій країні. Божих благословінь всім на день прийдешній.